Всім слава Ісусу Христу, слава Україні. Так, народ. Самбірський район, село Тупільниця. Віталік придбав такого нашого українського новоолександрійця. Жеребець Бюджет. Жеребцю два з половиною роки. Сьогодні другий раз йде в роботу на поєдинку. Був запряжений пару раз в парі. Такий от красавчик. Жеребець Бюджет. Жеребець Бюджет походить з Ягільницького кінного заводу. Тато жеребець Жеклер, мама кобила Бариня. Жеребцю на даний час два з половиною роки. двадцять сьомого травня буде три. Підготовка до запрягати, трохи почистити туди-сюди і газ. От такий от жеребець. Жеребець знаходиться, як ще раз кажу, село Тупільниця. Кого би таке, кому хто там поблизу, кому би таке пасувало, жеребець може бути на паровку. Того року ним є покриті там небагато, пару кобил. Дасть Бог, будемо живі, здорові. Навесні кобили ожеребляться, покажемо лошата. Тут їздять хлопці в хамутах. Жеребець повністю спокійний, адекватний, не б'є, не кусає. Такий от красень, новоолександрійський жеребець. Жеребець має документи, все як книжка пише. Майстер-клас від Віталіка, як в'язати хвіст. І таке от далі. Такий от жеребчик. Два і пів року. Помаленьку обкатують на поєдинку, потрошки додають грузу. Такий от красень. Так що нагадую, навесні Бог поможе, ще раз познімаємо. Лишимо номер телефону, якби хтось хотів покрити собі кобилу таким жеребцем. Кобилу можна привезти, лишити. Коротше, то все з господарем треба все договорювати. От така от історія такого крас- красунчика. Молодий краса... красавчик. <clears throat> Хамути вони тут в шлеях не їздять. Такі от справи. Зараз покажемо, як він йде.
Такий то жеребець бюджет. Така от красота. Новоолександрійський жеребець. Вже об'їжджений. Запрягли в два роки хлопці його. Але поводить себе спокійно, адекватно. Коротше, проблем нема. Дивіться. Йде файно, без всяких бичів і так далі. Така от фірка гною. Такі от справи. Така от красота. Гарно йде. На другий раз то навіть дуже гарно йде. Наразі дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Всі будьте здорові, гарних, веселих різдвяних свят. Будьте здорові. Красавчик.